Перше. Дати достойне фінансове забезпечення українським воїнам. Не може воїн отримати менше охоронця в супермаркеті. Чим воїни, які в пунктах постійної дислокації, і воїнам, які на фронті. Людина, яка в окопі захищає нашу з вами свободу, землю і державу, вона заслужила право отримати 50 тисяч гривень. І це набагато менше, ніж зелена влада тратить на велике корупційне велике крадівництво. Друге. Терміново наповнити пусті стратегічні резерви. Доля дає нам трохи часу. Ми маємо знати, що у нас все на поготові. Починаючи від пального і завершуючи, вибачте, я розкрию таємницю, якщо я скажу, що у нас немає в резерві бронежилетів і кевларових шоломів. Взагалі. Бо, намагаючись переслідувати Порошенка, вони запроторили за грати генерала Марченка, сподіваючись, що він дасть покази проти Порошенка в обмін на звільнення. Нічого з цього не добилися, але після того 3 роки ніхто не хоче підписувати закупівлю бронежилетів. І зараз вони збираються купляти їх за кордоном. Хоча за наших часів це було налагоджено в Україні. Отже, друге, забезпечити стратегічні резерви. Третє, профінансувати і розгорнути підрозділи територіальної оборони. Озброїти їх. Зараз я можу вже сказати, що зброя для Київської бригади територіальної оборони розташована в Дніпрі, в Десні. А хто як буде добиратися, вести, що ви робите? І в цих умовах, звичайно, що ми це не можемо прийняти. Четверте, забезпечити фінансування державного оборонного замовлення. В першу чергу ракетних технологій. Ми розробили «Нептуни». Де вони? Вони дуже якісно себе показали. В першу чергу «Вільха» перемодернізуйте і забезпечте системи залпового вогня великої дистанції. Державне оборонне замовлення – це понад усе. Для цього ми сьогодні вийшли і вимагали: проголосуйте. 50 мільярдів, все розраховано. Ми знаємо, звідки зняти, знаємо, що дати. Ні. Наступна позиція – дайте можливість територіальної оборони застосовувати зброю під час агресії. Зніміть законодавчі обмеження. Наступна позиція. Є конкретні плани, я ще раз кажу. Розсередоточте авіацію, розсередоточте реактивну крупнокаліберну артилерію. Не дайте можливість, забезпечте прикриття об'єктів інфраструктури протиповітряною і протиракетною обороною. Зробіть позиції щодо не дозволити себе взяти в кільце. Захистіть лінію Маріуполь-Крим для того, щоб не допустити прориву суходолом. Зробіть, виставте бригаду в Житомирській області в Поліссі, виставте бригаду Розгорнутою в Чернігівській області для північної, північно-східно. Друзі, ви мене вночі розбудите, і я вам буду казати, що таке захистити країну. А саме головне, і тут уже, друзі, не все залежить від Зеленського, не все залежить від цієї некомпетентної, на жаль, хаотичної влади, яка працює виключно на піар. Багато чого залежить і від нас з вами. І кожен має знати свою роль і своє місце. Не у випадку війни, а зараз.